Привіт, матеріалознавці! Сьогодні ми будемо розмовляти про поверхневу обробку імплантатів. Імплантати створювалися з різних матеріалів – золота, сплавів металів, деревини і навіть каменю. Внаслідок такої імплантації тканини навколо чужорідного матеріалу запалювалися і впроваджений імплантат вигнивав. Тому людство інтенсивно працювало над вирішенням цієї проблеми. Імплантування використовують як в ортопедії, так і в стоматології. В сучасній стоматології для відновлення коронкової частини зуба використовують штифти. Досвідчений стоматолог може з точністю відновити зруйнований зуб, навіть якщо лишилась невеличка частинка його. І до того ж, таке відновлення зубів в цілому для всього організму людини має позитивніший результат, аніж видалення такого зуба. В останні роки відбувається суттєвий прогрес в області нових матеріалів імплантології. Однак існують і деякі проблеми, такі як відторгнення імплантатів протягом перших 5 років спостерігається для 5% пацієнтів, які впровадили імплантати на нижній щелепі, і у 10% пацієнтів, які впровадили такі імплантати на верхній щелепі. Особливо важкі наслідки спостерігаються при імплантуванні в області ортопедії та травматології. Я маю на увазі впровадження штучних суглобів. Часто повторна імплантація досягає 25-35%. В зв'язку з цим актуальною проблемою сучасної імплантології є розробка імплантатів нового покоління з підвищеною біосумісністю, що забезпечує зниження ймовірного відторгнення імплантів. В даний час в ортопедичній стоматології налічується понад 500 металів, які застосовують в імплантології. До основних матеріалів, які використовуються в імплантології, належать титан та цирконій. На відміну від титану, цирконій є найновішим матеріалом, який прийшов в індустрію імплантології. Багато пацієнтів мають занепокоєння з приводу алергії металу на організм при впровадженні його. І тому впровадження імплантатів з цирконію є хорошим варіантом імплантації без металу. Цирконій також використовується для розробки мостовидних протезів та коронок. Цей матеріал є дуже твердим та міцним. І він добре зливається з кісткою, подібно до титану. Одним з найбільш помітних недоліків цирконієвих імплантатів є те, що цей матеріал є дуже новим в імплантології і тому рівень досліджень є ще недостатньо високий в порівнянні з титановими.
Однак такі імплантати мають великі переваги. Серед таких переваг є те, що крізь ясна не проступає метал. А також, незважаючи на те, що з цього матеріалу імпланти можуть легше руйнуватися, аніж титанові, вони мають значно вищу корозійну стійкість. На сьогодні широке застосування знайшли титан та його сплави. Він був протестований та забезпечив високий рівень успіху в медицині. Для виготовлення зубних імплантатів в основному використовують сплави ВТ-1-0 та ВТ-6. Сплави титану мають вищі фізико-механічні властивості, аніж сам чистий метал. Надзвичайно важливим фактором є те, що титанові сплави ВТ-1-0, ВТ-1-0-0, ОТ-4, ОТ-4-1 та ВТ-5Л фактично не схильні до корозійного розтріскування в агресивних середовищах навіть при наявності концентраторів напружень. Межа втоми їх настільки велика, що може забезпечити надійну роботу як знімних, так і незнімних ортопедичних конструкцій. Висока біосумісність таких сплавів обумовлена тим, що вони здатні в долі секунди на поверхні утворювати захисні покриття, які захищають їх від корозії, а також унеможливлюють викид іонів металу в середовище. А тканини, які знаходяться навколо протезу, вони не реагують з іонами цього металу. Зараз ми з вами розглянемо питання застосування плазмоелектролітного оксидування в імплантології. З метою підвищення біосумісності імплантатів розробляють різні біоактивні покриття. Для розроблення такого покриття, окрім нетоксичності та біосумісності, при приживленні його в організмі людини, важливим є здатність не утворювати шрам або капсулу. Саме за таким показником і судять про біосумісність імплантатів. З метою усунення багатьох проблем останнім часом активізувались розробки з метою дослідження об'ємних наноструктурних титанових матеріалів, для яких встановлені унікальні властивості, такі як довговічність та надміцність, яка перевищує у 2-3 рази традиційну. Технології плазмоелектролітного оксидування на титанових та цирконієвих сплавах дають можливість створювати біосумісні покриття з регульованою пористістю, яка в даному випадку призводить до кращого зростання м'язових тканин самим імплантом. Останнім часом актуальним є розроблення електролітів на основі гідроксилапатиту. Даний спосіб дозволяє отримати поверхню з заданими параметрами товщини та пористості. Основною перевагою плазмоелектролітного оксидування є усунення операції підготовки поверхні, що ніяк не впливає на адгезійну міцність матеріалу. До основних переваг плазмоелектролітного оксидування в порівнянні з анодуванням можна віднести наступні: екологічність та неагресивність електролітів, можливість отримання товстих до 400 мікрометрів покриттів без застосування складних екологічно шкідливих електролітів, Висока мікротвердість, а відповідно і зносостійкість, висока міцність щеплення покриттів. Недоліком плазмоелектролітного оксидування в порівнянні з анодуванням є його висока енергозатратність. За допомогою даного методу можна створювати високошорсткі поверхні, тобто грубу топографію поверхні. Основна ідея створення грубої топографії поверхні полягає в тому, щоб збільшити площу контакту поверхні з самою кісткою і покращити адгезії клітини до поверхні, тим самим досягаючи більш високого контакту з кістки з імплантом. Численні дослідження показали, що помірна шорсткість і складні мікротопографії поверхні важливі для ймовірного розподілу межі кістка-імплант і для посиленої остеоінтеграції титанових імплантатів. У порівнянні з гладкими поверхнями такі імплантати мають значно більшу площу контакту з цією кісткою. Отже, ми розглянули сучасний і ефективний метод обробки імплантатів. Сподіваюсь, що прослуханий курс став корисним для вас і цей світ матеріалознавчої науки зацікавив вас. З любов'ю, Політех!